Привіт, це мій щоденник вагітності. Сьогодні у нас ось стільки днів і тижнів, і сьогодні я хочу вам розповісти свої три правила в їжі, які мені допомогли плюс-мінус тримати здоровий спосіб життя, не дивлячись на те, що я їла дуже багато солодкого і дійсно піднабрала декілька кілограмів, які пішли сюди, в руки, в бедра, ну тобто явно не в дитину, але чесно скажу, я настільки обожнюю солодке, що я просто не могла себе втримати. І, слава Богу, в мене не було ге ес де, тому якби <laughs> я могла його їсти. Але не дивлячись на це, в мене є три головних правила. І перше правило – це дотримуватися гарвардської тарілки. Просто під час кожного прийому їжі вам потрібно їсти білок, тобто м'ясо, яйця, ще щось таке, вуглеводи складні, каша, макарони, якщо ви їх дуже любите, і овочі. Ось тут завжди стає таке питання, тому що ми, знаєте, насипаємо собі гречку з котлетою і все, і їмо. Але ні, ми повинні завжди додавати якийсь овоч. А зараз це може бути сезон кабачків, огірків, помідорів і так далі. Ще це все не пройшло. Зимою можна так само просто купувати моркву, чистити її і їсти одну-дві штуки, навіть не з цією їжею, просто до неї чи після неї. Обов'язково потрібно, щоб ви з'їдали овочі кожен прийом харчування. А друге правило, якщо ви хочете зробити перекус, наприклад, я робила дуже часто перекуси, тому що в мене гастрит, і про нього я розповім в одному з відео, яке я, до речі, випускаю ось такі шорти кожного дня, то мені потрібно було робити перекуси. І краще їх робити не чимось там суперсолодким, хоча мене рятував, якщо чесно казати, банан, йогурти і Марія, але якщо є можливість, робити білкові перекуси, купувати творог, додавати до нього йогурт, сметану та просто хоча б варення, я вже не знаю, і їсти невеличку порцію цього творога або варені яєчки, щоб у вас завжди були в холодильнику. І по факту ви будете робити перекус, він буде білковий, і це буде набагато краще, аніж просто з'їдати щось солодке. І третє правило також дуже важливе, воно якраз так касається, да, цього солодкого. Якщо ви хочете з'їсти щось суперсолодке, наприклад, тортик з кавою солодкою, з'їжте це після повноцінного прийому їжі. Не на голодний шлунок, для того, щоб не було різкого підвищення інсуліну у вашій крові. Це в цілому не корисно не для вагітних, не для звичайних людей. І я намагаюсь зберегти цю звичку навіть після вагітності. Буду зберігати, бо вона дуже корисна.